Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 10 вересня, 24 рік. Папка буде, кому не цікаво, огляд дерев, які ми маємо в нашому садку. Ось така невеличка деревинка, четвертий рік вегетації. Ну, на півдні вони у нас не дуже розвиваються, ну і ще й тому, що ми їх дуже нещадно обрізаємо. В цьому році, в минулому році було сигнальне, декілька яблучок ми не скуштували. В цьому році дала повноцінний врожай. Ця невеличка деревина десь дала біля 10 кг яблук нам. Он навіть одне лишилося. Бачите, я вирішив зняти, тому що мої помічниці, дівчата, вже обірвали їх, вже прибрали, тому що почали осипатися. Як же так стати, щоб було видно це яблуко? Можливо, хтось підскаже, що це за яблуко. Ось таку розкраску має. Воно, скоріш за все, осіннє. Ось в руках в мене ось вони такі. На сонці вони більш червонуваті, де в тіні має зеленкуваті. Ось такі з одної деревини, ось такі яблучка. Осінні, ті, що впали були, ми їх куштували, вони смачні і це буде добре. Ну, як завжди, ми не знаємо назву, тому що, як раніше, це зараз я почав займатися так більш-менш як серйозно, викладати все в інтернет. І люди, коли спрашують, то якось стидно, коли ти не знаєш, що в тебе росте, то вже дізнаєшся. Так що маємо ось такі яблука, зібрали врожай. У нас зростають. Тут же ж у нас в садку ростуть наші кизили Володимирівський, ось такий здоровенний розмір, такий гарний до сих пір висить. Наші сіянці відплодоносили, вже зав'язали майбутній врожай. Щеплення семена працює, росте. Все, наша хурма, сіянці зростають, яблука щеплені, все в нас вийшло, все зростає. Філімон позірувати не хоче, ось лежить, чухає вухо. Да, Філімон? І все буде добре. І в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися тією справою, що він вміє робити. І лише тоді буде добро, порядок, коли ми будемо одному допомагати і з повною відповідальністю робити свою справу професійно. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі, вирощувати ось такі врожаї, і все буде добре в нас.